Ось і все. Це наша остання надія.
Ти впевнений, що привиди не зможуть сюди зайти?
На дверях було написано «Привидам вхід заборонено».
Тоді, звичайно ж, але мені все одно страшно.
Припини, це ти вплутала нас у цю історію. Захотілося їй потрапити на ніч у страшну казку, а потім оглянути цей будинок з привидами, ще й угу взяла.
Мама казала, що без дорослих на вулицю вночі виходити не можна.
Хоч би з драндулітом нічого не сталося.
Поглянь, який величезний казан. Під ним вогонь, а над ним килим. Щось написано. Інструкція для тих, хто хоче повернутись додому. Ура! Здається, я знайшла вихід.
Читаємо далі. У казані вже є все необхідне для приготування зілля невидимості від привидів, вода та інші компоненти, знати про які вам не варто.
Я знаю, це щоб ніхто секрет не поцупив.
Вас стосується тільки те, що лежить на столі збоку від казана. Одне жовте яблуко, два червоних, одна диня і дерев'яна палиця. Усе там?
Так,
Спочатку покладіть у казан два червоних яблука.
це не складно.
Потім відріжте одну другу жовтого яблука і покладіть у казан.
Одна друга – це скільки?
Зараз поясню, але ти повинна все записувати, щоб потім не забути. Одна друга – це дріб. Дивись, розріжемо яблуко навпіл, тобто на дві рівні частини, і візьмемо одну з них. Кажемо, що взяли половину або одну другу яблука, а в зошиті запишемо одна друга.
Що робити з другою половинкою?
Тут написано, що її треба кинути одразу ж за першою. Тепер у казані дві половини жовтого яблука, тобто дві других.
У зошиті записую дріб дві других.
Розріжте диню на три рівні частини. Візьміть одну з них і теж покладіть у казан.
Тобто кажемо, що взяли одну третю і записуємо одна третя.
Візьміть ті дві частини дині, що лишились.
Тобто маємо дві треті дині і записуємо дві треті.
Так, їх теж потрібно кинути у казан. Тепер візьміть палицю, відламайте від неї одну четверту і покладіть у казан.
А як ми будемо знати, що це одна четверта?
Умовно поділимо палицю спочатку навпіл, а потім кожну з половинок ще наполовину.
Отже, ми поділили палицю на чотири рівні частини.
Так, одна така частина – це одна четверта. Її ми відламуємо. Угу, зламай тут. І кидаємо у казан. Від палиці залишились ще три рівні частини, тобто три четверті.
Записуємо дріб три четверті. А що робити з тим, що залишилось?
Читаю. І цими трьома четвертими палиці помішуйте зілля до кипіння.
Щось дуже довго, хоч би не заснути.
Що ж робити?
Не знаю. Розкажи мені про, як їх, про дроби.
Числа одна друга, дві других, одна третя, дві треті, одна четверта, три четверті тощо називають дробовими. Вони записані звичайними дробами.
Які це звичайні дроби?
Звичайні дроби записують за допомогою двох натуральних чисел і горизонтальної риски. Ця риска означає ділення цілого на кілька рівних частин. Число, записане під рискою, називають знаменником дробу. Знаменник дробу вказує, на скільки рівних частин поділено одиницю – ціле.
Знаменник дробу.
Число, записане над рискою, називають чисельником дробу. Чисельник дробу вказує, скільки взято рівних частин одиниці – цілого.
Зрозуміло. Чисельник дробу, знаменник дробу. Ще не закипає?
Поки що ні.
Тоді розповідай далі. Сумістимо, так би мовити, корисне із ще кориснішим.
Ціле яблуко складається із двох половинок. Якщо візьмемо дві половинки яблука, тобто дві других, то матимемо ціле яблуко. Отже, дві других дорівнює одиниці.
А три треті дині – це ціла диня, тобто три треті дорівнює одиниці.
Чотири четверті одиниці – це одиниця, тобто чотири четверті дорівнює одиниці. П'ять п'ятих дорівнює одиниці.
Шість шостих дорівнює одиниці.
І так далі. Ось і зілля закипіло.
І вогонь сам погас.
Читаємо далі. Тепер візьміть два червоних яблука, розділіть порівну між собою. Щасливої дороги!
Справді, до побачення. Як же ми порівну розділимо два яблука між тобою, мною та Угу?
Поміркуймо. Якщо потрібно розділити два яблука порівну між трьома людьми, то кожне яблуко можна розрізати на три рівні частини.
Але ж тоді ми матимемо аж шість третин.
Правильно! Кожен з нас одержить дві треті яблука.
Отже, якщо два яблука розділити порівну між трьома людьми, то кожен одержить дві треті яблука.
Це можна записати так. два поділити на три дорівнює дві треті. Частка від ділення числа два на число три дорівнює дробу, чисельником якого є два, а знаменником – три. Частка від ділення одного числа на інше дорівнює дробу, чисельник якого дорівнює діленому, а знаменник – дільнику.
А тепер що? Ми вже з'їли яблука.
Чекатимемо, поки станемо невидимими. Потім відчиняємо двері і біжимо до драндуліта.
Я так хвилююсь. Розкажи мені ще щось.
Гаразд, бери зошит. Дивись. один поділити на чотири дорівнює одна четверта. десять поділити на два дорівнює...
Дорівнює десять других.
Оскільки десять поділити на два дорівнює п'ять, то десять других дорівнює п'ять. Натуральне число п'ять записане у вигляді дробу десять других, однак його можна записати також у вигляді інших дробів. А саме п'ять дорівнює п'ять перших, п'ять дорівнює п'ятнадцять третіх.
П'ять дорівнює двадцять четвертих.
І так далі. Очевидно, що будь-яке натуральне число можна записати у вигляді дробу, до того ж багатьма способами.
Я вже тебе не бачу. Де Угу?
Не хвилюйся, я тримаю його за руку. А тепер хутчіш до драндуліта.
Фух, якраз встигли. Я вас бачу.
Я теж цьому дуже радий. Сядь спокійно, ми відлітаємо.